Сьогодні у нас на огляді Subaru Impreza 2020 року. Це у нас Америка, були мінімальні пошкодження, які якісно відремонтовані, все повністю обслуговано та додаткових вкладень авто не потребує. Має непогану комплектацію, двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, 84 тисячі пробігу, і давайте я вам скоріше покажу його детальніше. Так, авто виглядає дуже гарно, немає ніяких нюансів по кузову. Дуже глибокий багажник. Позаду у нас тканеві сидіння, електросклопідйомники, просторий та зручний салон. Авто працює чітко, немає ніяких помилок, сенсорний екранчик, радіо, Apple CarPlay, Android Auto, також є навігація, мультикермо з голосовим керуванням, електросклопідйомники, регулювання дзеркал, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі і радари. Це авто ви можете придбати в лізинг та в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп, автопідбір, і це все ми робимо дуже швидко, безпечно. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто.